Незалежно від статі, віку, освіти, соціального статусу, всі ми споживачі. Адже протягом всього життя користуємось послугами, купуємо товари і за все це платимо. Проте не завжди ті ж самі послуги або ж товари виявляються якісними. Якщо покупець придбав неякісний товар, він має право вимагати від продавця обміняти на більш якісний або повернути гроші. На практиці споживач в таких випадках часто стикається зі стіною непорозуміння. Продавець знайде тисячу відмовок, аби не задовільнити вимоги споживача.
Телефон я вот покупала мобильный, возврату его не взяли. Только вставили сим-карту, возврату он уже не подлежит. И обращались мы по защите прав потребителя в Черниговский отдел. Вот. Они сказали, если вы уже как бы пользовались этим телефоном, а если вставил сим-карту, это значит, уже пользовался этим телефоном. Значит, он возврату не подлежит.
В Шостці купували телевізор, і дуже швидко він вийшов у нас з ладу, цей телевізор, і ніхто нам нічого не повернув.
Проте найбільше люди нарікають на неякісну харчову продукцію. Небагато хто повертався до магазину, щоб обміняти або повернути гроші. Проте споживач має право отримати товари належної якості, чи то телевізор, чи то майонез.
Нужно товарный чек сохранять и потом обращаться в тот магазин, где покупали. И выяснять, наверное, отношения между покупателем и продавцом. Если там, наверное, не решится этот, ну, спор или конфликт какой-то там, или, то, наверное, обращаться в суд, правоохранительные органы.
Наразі збільшились штрафні санкції щодо недобросовісних продавців, які порушують права споживачів.
Управління захисту прав споживачів у області має право накладати на них штрафні санкції, тобто притягувати них до відповідальності, а саме у десятикратному розмірі вартості продукції, виходячи з цін, які діяли на момент придбання цієї продукції, але не менше 5 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Якщо раніше було 2 неоподаткованих мінімуми, то на сьогодні це 5 неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Законом передбачено, що покупець має право обміняти товар неналежної якості протягом 14 днів, не враховуючи того дня, коли придбав. Згідно з новою зміною, продавець має право цей термін збільшити.
На сьогоднішній день ця норма майже не виконується, оскільки продавці не хочуть міняти товар протягом 14 календарних днів, не говорячи вже про те, що цей срок будуть вони збільшувати. Але у разі, якщо порушуються ваші права і ви це бачите, то ви маєте право, як споживачі, звернутися за захистом своїх прав до управління захисту прав споживачів у області або до суду.